Думати про те, чи ми живемо в стані Третьої світової. Путін хоче говорити з Зеленським, він просто сам себе обманює. Яка Україна мені рідна? З якого боку?
Накачували суспільство.
Те, що ми вважали за оргазм, виявилось нападом астми. Для Путіна це страшний сон.
Пора шукати якийсь інший вихід.
Вони живуть за принципом «хорошо не жили, нічого й починати». Справді вони виступають не як громадяни, а як біомаса. Перечитайте, передивіться Кайдашеву сім'ю, і ви все зрозумієте.
Українці, на жаль, за кордоном розчиняються.
Їсть на сніданок українських немовлят. Трамп, значить, позвонить Путіну, позвонить Зеленському. Так.
Це точно будуть гарантії безпеки.
Ні, ну це неможливо. Дідусь Трамп чи дідусь Келлог спочатку, потім дідусь Трамп. Що я вам не можу обіцяти нічого, крім крові, поту і сліз. Ми живемо в конкурентному світі. Ми маємо бути хижаками і не дозволити себе зжерти нікому. І у нас немає виходу, ми повинні перемогти.
Навіть і немає більше що запитати.